Привіт! Я Юля і це канал Історія одного Хрестика. Розпочинається наступний тиждень мій вишивальний. Цього разу я обрала озеро Аннесі. Вирішила йти в цю сторону. Ну, максимально, скільки тут зможете, це десь 100 хрестиків, мені здається, так, в ширину вийшло. І буду підніматися вгору. Тут, ну, видно зараз, бо не дуже світить сонечко, і ви бачите, що тут ця доріжка світла, білі і такі брудно-сині кольори. Ось, і тут вже будуть трошки інше. Коли ви ж його побачите, що тут буде за уривочок. Вишивається зручно, тому що це Luca-S, але щось у мене замало часу для цього. Я собі новий магнітик поставила, пташку миру, дуже гарний. Ось сюди ставлю, придумала так, застосовую нитковдівач і вишиваю потрошку. Вишиваю з органайзерів від Luca-S. Це я вишила, до речі, за 2 дні. Я ж вам кажу, десь по 200, 4, 300, ну, в середньому десь 300 хрестиків в день. Це стільки, скільки у мене вистачає зараз часу. Ось. Проте не без просувань вперед, так? Ми не стоїмо на місці. І це найголовніше, я вважаю. Отже, побачимось. Привіт! Отже, мій тиждень затягнувся, мабуть, на 3. Проте, як ви бачите, вишивала я небагато, вірніше, я вишивала вчора. А весь цей час я <clears throat> готувалася до дня народження донечки і вишивала адвент від хитрих синичок. І наразі вийшов третій етап, і він мене знову засмутив. Ну, я вам знімаю відео повністю, я хочу його змонтувати і випустити 1 грудня. І там ви все побачите, і всі свої переживання я вам там розкажу. Але знаєте, що паралельно з вишивальним тижнем я ще вишиваю адвент, і у мене багато там питань є. Отже, ну, дуже весело. Проте, бачите, з'явилися трошки стільчики, і я вже переходжу до головних героїв, але я тут дещо напортачила з кольором. Ось зараз наблизила, ви побачите такі кривесенькі. Так, якось ось тут.
Кривесенькі хрестики — це... У мене не піднялася рука, ну, вірніше, не те, що не піднялася, я спочатку не зовсім зрозуміла, яким кольором, чи двома, чи трьома кольорами я там щось переплутала. І я вирішила наверх вишити хрестики. Вони трошки товстіші, проте, ви знаєте, я думаю, коли воно все виш'ється, я його виперу і попрасую, то майже не буде видно. Ну, я так себе, ну, мені так здається. І взагалі на великій кількості хрестиків, я думаю, воно не буде видно. Розкажіть, чи ви там ким займаєтеся, чи ви порите і потім вже вишиваєте нові хрестики. Бо мені чомусь дійсно було шкода пороти, бо я думала, що там взагалі весь стільчик треба буде розпороти і змінити кольори. Взагалі тепер я все дивлюся, бо ти вишиваєш ось ці 4 хрестики, так, я вишила, 4 рожевенькі, більш світлим кольором. Ну, вишила, ну, типу там, і тут 3 якісь, і тут 4 якісь, вони в рознобій. А потім ти відходиш, дивишся, о, а це стільчик. І коли ти вишиваєш, то тепер я кожного разу дивлюся на прев'ю у наборі, чи той колір, чи не той колір. Ну, отже, перестраховуюся, так? Я сподіваюся, тобто я вишиваю цю роботу не тиждень, а 3 чи 4 дні, з 3 тижнів, ну, ви зрозуміли. Але вже час його випускати, тому я сподіваюся, що ще 1-2 дні я повишиваю трошки і буду займатися вже адвентом і наступним проєктом, який я запланувала собі. Можете в коментарях спробувати ну, свої думки з цього приводу написати, що може бути за наступний проєкт. Ми вже багато побачили, але ще є що повишивати. Отже, побачимось, я сподіваюся, за кілька хрестиків. Думаю, що вже у фінальному. Повишиваю, потім вже фінально вам покажу, що вишивалося в цьому тижні з озером Анесі. Привіт, оскільки похмуро знімаю вам з віконечка. Яка ж це краса Мурано 32-го каунту. Це моя любов, мабуть, назавжди. <laughs> Ну, набагато. На довгий час. І ниточки Анкор дуже гарно лягають, проте вони протираються, якщо трошки довше ми їх взяти. У мене протираються періодично.
Що ж ми бачимо? Ми бачимо дві постаті. Взагалі, це моя мрія прогулятися цим місцем біля озеру. І я сподіваюся, що вона здійсниться обов'язково. І я вирішила трошки піти вгору, ось сюди, і на цьому завершити цей тиждень. Тобто там тиждень <laughs> багато, ніж тиждень пройшло днів. Проте так. І тут додалося десь там, я не знаю, ну, до 1000 хрестиків. Мене дуже, ну, якщо ми бачимо так вгорі, то ок, а мене дуже дивують, коли ось ці ручки. Невідомо з чого, а здалеку це дві постаті. Все добре. Отже, сподіваюся, побачимось, коли будуть вже трошки вище завершені ці дві постаті.
Привіт! Якщо я зняла п'яльця з нурги станку, то, мабуть, на цьому тиждень мій вишивальний з озером Анесі буде завершений. Я навмисно закрила, бо мені подобається, що я встигла майже все, що я планувала. Але це та робота, від якої дуже складно відмовитися, ти постійно шиєш, шиєш, і до того тут ще мурана моя улюблена, <clears throat> і ниточки дуже гарно лягають. І я не могла зупинитися, проте сказала все, починаємо неділю, починаємо наступний проєкт. До речі, ви можете в коментарях написати, що ви думаєте, я буду вишивати в наступному тижні. А зараз покажу, що вийшло. Ось. З'явилися герої. Це, мабуть, ну, ті, що найближчі, найкрупніші. Ось тут йде, і ще тут будуть йти, тут вже будівля, <clears throat> кафешечки. Я хотіла ще це дошити, а воно йде сюди вгору трошки, це, а воно сюди в сторону, ці кольори, що продовжуються. То я вирішила на цьому завершити. Тих двох людей, як я планувала, я їх вишила, то буде добре. Ну, загалом, <clears throat> той тиждень, який простягся майже місяць, він, ну, ця робота зайняла, ну, там, ну, тиждень, 7 днів десь, плюс-мінус. І проте я, ну, 200-300 хрестиків в день могла вишивати зі своєю завантаженістю, але виходить дуже гарно. Рівнесенькі хрестики такі, пухкі. Мені дуже подобається. Отже, цей вишивальний тиждень з озером Анесі завершений нарешті. Ми перейдемо до наступного, що я, звичайно, планую повишивати адвент від синичок і <clears throat> встигнути його завершити до 1 грудня.
Буде окреме відео, я знімаю потрошечку уривочки з того. Я була рада з вами поділитися своїми успіхами. Дякую, що завітали, і побачимось!